Євгеній, твоє питання, будь ласка.
Женя, зависимый от никотина. Здравствуйте, ребята. Ира, спасибо за спикерскую. Скажи, пожалуйста, какие были первые дни чистоты, как ты их проживала, что происходило, что делала? Спасибо.
Дякую, Женя, за запитання. Хочу наголосити про те, що в мене не було назначеного дня, коли я повинна зайти в чистоту, і це сталося так спонтанно, що це сталося вечором, 2 лютого. Я зайшла в чистоту після такої, цілий день я там писала, зранку здала крок, цілий день писала наступний крок, четвертий почала писати, і в мене виникла така зразу готовність, що і радість, дуже велика радість, що я нарешті зможу зайти в чистоту, просто неочікувано. Наприклад, 1 числа, навіть 2 числа зранку я навіть не думала про те, що я вже зайду в чистоту, а вечором, 11 година 2 лютого, я викурила останню сигарету і отримала таку повну готовність. І вже на другий день я була в такому піднесенню. Я, можна сказати, зранку встала, літала на крилах, і так тривало десь, напевно, 2-3 дня. Потім на четвертий день в мене вже, напевно, розвивалася така вже якась тяга, такий синдром відвикання. І я вже зранку не мала бажання дуже швидко вставати. Не було таких справ запланованих ніяких. І оце піднесення вже почало поступово так відходити. Ну, і пригніченість була. Але я писала крок, я спілкувалася з спонсором, відвідувала групу, і це надавало мені такі сили і таку віру у те, що в мене обов'язково вийде. І наступних там, наприклад, десь, можливо, навіть 10 днів я спала, зранку дуже багато спала часу. Я спала зазвичай на 3-4 години більше, як зазвичай. Але поступово це відійшло. І так до 21-го дня я пам'ятаю, що таке ще по чуть-чуть пригнічення було, а потім, як зазвичай, як от зараз, одним словом, не так аж важко я пережила оце відвикання і ці перші дні. Надіюся, що відповіла. Дякую.
Дякую, дякую, Ірина, за твій досвід. Друзі, ставимо ще одинички, ставимо запитання до спікеру. Або включайте мікрофони.
Ірина, добрий вечір. Дякую за спікерську. Дуже багато що відізвалось, особливо про цю нечесність, як увагу з батьків брати захворюванням. Я хочу тебе спитати, от я пробував кидати, але, правда, в мене більше ніж 14 днів не було. Теж із зеленим каром пробував кидати зараз, от, наприклад, воно не діє. І хочу спитати, от багато часу вільного з'являється, от, ну, просто колосально його багато. Як ти його заповнювала? Ну, якщо не тільки брати програму писання кроків. Дякую.
Ага, дякую, Василь, за запитання. Ну, на рахунок вільного часу хочу сказати, що лютий була зима. Ну, і я не була прив'язана так до роботи, якось в мене був такий вільний графік. Я почала читати якусь літературу таку художню, яку до цього часу я взагалі в руки дуже довго не брала. Потім фізичні такі навантаження, я кожного вечора там проходила 10-12 кілометрів. Це перший місяць так тривало, навіть трошки більше, так до потепління, бо потім у мене, я проживаю в селі, в мене потім з'явилося вже з березня багато таких садових, городніх робіт, і я дуже люблю сад, і це мене, ну, зараз я повністю поглинена у такі садові роботи, оце в мене таке і хобі, і такий невеликий заробіток. І можу сказати, що в мене вільного часу, ну, я навіть і не замітила, що в мене там, наприклад, прибавилося вільного часу. Коли була я в вживанні, я дуже швидко просто робила всю роботу, щоб в мене ще вивільнився час на оце моє паління. А зараз я вже така більш спокійніша, врівноважена, я вже нікуди не спішу. От хочу ще наголосити, що коли я була у вживанні, мені завжди було таке відчуття, що я кудись не встигну. Я вставала зранку на 2-3 години швидше, коли мала якусь заплановану роботу, тому що в мене було відчуття, що я щось не встигну або неправильно зроблю. І зараз одні плюси зараз. Є спокій – це в першу чергу. У мене зараз така врівноваженість, одним словом, і такий, ну, немає відчуття такого, що я кудись не встигну. Дякую.
Дякую велике, Ірина. Дякую за твій досвід.
А далі у нас питання є у Тетяни. Тетяна, твоє питання.
Всім привіт, Тетяна, нікотинозалежна. Ірина, дуже дякую за спікерську, відкликнулись, відгукнулись деякі речі дуже. І у мене таке запитання. <clears throat> Так як в тебе є досвід виздоровлення і з програмою цього разу, і без програми. Чи є різниця в цьому виздоровленні? І також друге питання, <laughs> як твої діти, от в тебе була така мета дітям показати правильний приклад, і зараз от дійсно ти їм показуєш правильний приклад, як їхнє відношення до цієї ситуації, що ти відмовилася від нікотину? Дуже дякую.
Дякую, Тетяна, за запитання. По першому запитанню хочу сказати, що коли я найдовше, в мене там півроку чистоти по книжці Алана Кара, от тоді в мене була така гордість, така якась зверхність. Я всім розказувала про свої такі досягнення, і я була впевнена, що я ніколи більше не запалю. От таке переконання в мене було 100%. Зараз по програмі я знаю, що ця моя здорове фізичне, оце фізичне здоров'я дається мені на один день, що Бог тільки забрав цю залежність на один день. Коли я пам'ятаю про це, що я у чистоті, що я повинна робити щось для того, щоб не запалити. В мене нема оцеї гордині, я знаю, що це не моя заслуга, і що тільки для чогось воно це далося мені, і ця залежність, і це виздоровлення. Якось так. По другому запитанню хочу сказати, я сильно закрита людина. З дочкою більше в мене більш-менш такі ще трохи були більш довірливіші відносини є зараз. Дочка знає, що я була скільки там років у вживанні, вона знає, що я зараз одужую за програмою, і ми дуже мало обговорюємо. Вона не сприймає, що це так мені, наприклад, я довго до цього йшла, і вона вважає, так я швидше вважала, що це дуже легко було мені, наприклад, просто перестати палити і все, що не потрібно отам якісь кроки писати, кожен день групи відвідувати. Отак вона по-простому до цього відноситься. З сином я так і майже ніколи не обговорювала своє одужання, тому що він дуже часто у вживанні, він зараз на службі в ЗСУ, і дуже часто, коли ми спілкуємося, він не тверезий, і свій стан, своє одужання я з ним ніколи не обговорюю, і Ну, і він знає, очевидно, тому що деколи як були сварки, коли я його хотіла там, ну, ще швидше там розказати йому, як правильно поступати і так далі, то він дуже часто казав мені: ти собі перше допоможи, тоді будеш мені допомогти. І потім я і зрозуміла зараз за допомогою програми, що я в першу чергу повинна собі допомогти. Дякую.
Дякую, дякую велике, Ірина, за твій досвід. У кого є ще питання? Тетяна, ще твоє питання.
Угу. Тетяна залежна від нікотину. У мене ще питання, а як помінялось в тебе, Каліспера, я перепрошую, як в тебе помінялося життя? Мисль улетіла, я перепрошую. Ага, на фізичному стані, як в тебе помінялося життя? Як ти себе на фізичному стані стала ліпше, гірше почувати? Які зміни прийшли? Дякую.
Тетяна, дякую за запитання. Ну, очевидно, в мене пропали головні болі, які в мене були майже кожного дня. Я зранку вставала, дуже часто вживала обезболюючі різні препарати для того, щоб нормально навіть ходити. Дуже багато пила кави. Я не знаю, в зв'язку з чим в мене постійно був низький тиск. Зараз в мене тиск вроді би так нормальний. Я навіть ніколи просто його зараз не змірюю, тому що мене перестало взагалі боліти голова, у цих головних болей нема. Один мінус є, я трохи набрала у вазі. Ну, але я маю надію, що ця справа поправима. Я почала прикладати для цього зусилля, трохи є такі якісь фізичні навантаження, і я маю надію, що цих 10 кілограм, яких я за 7 місяців набрала, я маю надію, що я позбудуся цих кілограмів. Ну, заїдаю я трохи. От в мене зараз дуже багато є бажання, щоб вживати щось солодке. Оце солодке – це, напевно, така так само залежність, чогось не стає моєму організму, чи просто теж така звичка, що щось постійно треба жувати, і саме солодкого я дуже багато хочу, і це отакий мінус один. Ну, але це, напевно, такий не дуже великий мінус. Дякую.
Дякую, дякую, Ірина, велике. Дякую за те, що ти з нами ділишся.
Василь, ще твоє питання.
Привіт, це Оксана, нікотинозалежна, і просто з одного телефону з Василем слухаю. Я хотіла запитати, чи це був перший досвід проходження програми, і, ну, чи був взагалі досвід проходження кроків по програмі НікА і поєднання із програмою якихось паралельних спільнот? Дякую.
Ага, дякую, Оксана, за запитання. Ну, я розказувала, я прийшла у НікА із паралельної співдружності. Паралельна співдружність – це було Аланон для співзалежних. Я там одужувала, ну і зараз одужую, просто я там перестала працювати із спонсором на даний момент. Але оці інструменти, які я отримала у паралельній співдружності, я застосовую, я розказую про 12 кроків для співзалежних по можливості. Також ну, 11-й крок, я ще у нашій співдружності не дійшла до 11-го кроку, але я на щоденній основі виконую ранішні і вечірні медитації, молюся, шукаю контакту з Богом. Також зараз дуже часто пам'ятаю про те, що на все воля Божа і нема в мене таких претензій до когось чи до чогось. Вмію вже зараз людей вислухати, там, чи рідних, чи навіть хто за чимось до мене звертається, у мене нема такого осуду. Думаю, що відповіла. Дякую.
Дякую, дякую, велика Ірина. У когось, може, є ще запитання? У Євгена. Євген, твоє запитання.
Женя, зависимый от никотина. Ира, расскажи, пожалуйста, про свои шаги в анонимных никотинозависимых и на каком сейчас ты шаге.
Дякую, Женя, за запитання. Я прийшла у НікА 6 січня, і десь за 2 тижні у мене вже був зошит по написанню кроків, і зразу в мене був вже спонсор. На протязі цих 2 тижнів я відвідувала по декілька разів на день, тому що зібрання ще у Земляніці було декілька разів на день. Я старалася, це був зимовий період, я старалася декілька, 2-3 рази навіть заходила на групу, і в мене вже була заздрість до всіх людей, кому вдалося зайти в чистоту, і якраз така маленька вже надія була, що в мене обов'язково вийде. Хоча Це така була примарна надія. Хочу сказати, що дуже страшно було. Але як тільки я почала писати кроки, такі, я дуже часто спонсора питала, я радилася, я не могла знайти деколи таких елементарних відповідей на ці прості запитання, наскільки я така була замкнена і закрита. І написала перший крок дуже швидко, десь за 2 дні здала, і в мене вже така, чим раз тим надія оця збільшувалася на те, що мені вдасться зайти у чистоту. Потім другий крок, і якраз я вже сьогодні ділилася, що на третьому кроці, коли я здавала, у мене якраз вироблялася оця готовність. Ми не були назначили, це було 2 лютого, ми не були назначили спонсором ні дати, коли я повинна зайти в чистоту, ні нічого. І так Бог дав, що після здання третього кроку я зайшла в чистоту. Четвертий крок, не знаю в зв'язку з чим. Ну, я вже була обговорила всі свої дефекти із спонсором. Я питала поради, як написати, відповісти на те чи інше запитання, але саме написання йшло дуже довго. Я майже 5 місяців писала четвертий крок. Але я його написала, я його здала, вже будучи в чистоті. Ну, можливо, в зв'язку з тим, що я дуже багато часу проводила у саді, в мене було дуже багато такої фізичної роботи, можливо, в зв'язку з тим, але вже оці дефекти, які я вже була проговорила із спонсором, вони вже мене не турбували. Я вже їх із своєї голови була викинула, хоча вони ще були не прописані. Потім я вже здала четвертий крок, і зараз я знаходжуся на п'ятому кроці. Я пишу п'ятий крок, хоча теж він повільно йде. В мене є ще такі запитання, що я так само питаю поради у спонсора. Окремо її велике дякую. Ну, думаю, що відповіла. Дякую.
Дякую, дякую велике, Ірина, за твій досвід. Друзі, ще є час. Може, у когось є ще якісь питання до Ірини? На твоє питання, будь ласка.
Привіт, я Олена, нікотинозалежна. Ірина, дуже дякую за спікерську. Мене там частково трохи вибивало, ну, трохи не дослухала. У мене таке запитання, чи були в тебе стани такі близькі, ну, коли ти була там уже на грані до зриву? І як ти, ну, що ти робила в таких ситуаціях?
Олена, дякую за запитання. Хочу розказати, що от недавно у мене була така стресова ситуація, але це вже восьмий місяць чистоти, і в мене взагалі навіть не виникло бажання, щоб піти запалити. Якось ще до того навіть, ніж зайти в чистоту, у мене вже було розуміння, що вживання взагалі мені не допомагає якось вирішити ті чи інші питання, чи зменшити там якісь такі емоційне напруження. У мене вже це розуміння було. І по мірі того, як я зайшла в чистоту, оце розуміння в мене взагалі таке вже сформувалося, таке стопроцентне. Ну, і в мене навіть, ну, я знаю, про що ти питаєш, от швидше, коли в мене були якісь такі неприємні ситуації чи щось таке дуже хороше, я хотіла постійно палити, я не могла ці емоції просто пережити. Зараз у цього в мене немає. Зараз я вирішую, заспокоюся, беру якусь паузу навіть у суперечках там між рідними, і просто фізичної тяги немає у мене. Ні психологічної, ні фізичної. Дякувати Богу. Дякую.
Дякую, дякую велике, Ірина, дякую за твій досвід. Ще Євгеній хоче задати питання. Євгеній, твій мікрофон.
Ира, какие у тебя были служения в сообществе анонимных никотинозависимых и какое из них больше всего тебя поднимало? Спасибо.
Дякую, Женя, за запитання. Хочу сказати, що коли я прийшла ще у попередню, у Земляніку, там висловлювання всі були на російській мові, і група велася на російській мові, і мені не було зручно висловлюватись, я комплексувала, хоча я розуміла все по російській мові, можу прочитати з легкістю по російській мові, але мені було, ну, у мене був такий сором, чи, ну, якось так. І я тільки там могла зачитати або кроки, або щоденник, коли ходила ще на попередню групу, на попереднє зібрання, а потім, коли вже після 24 лютого я зразу отримала ну, служіння ведучої в середу. У мене є до сьогоднішнього дня також. Я викладаю щоденник, також щогодинник там на 3 години з 7, 8, 9 вечором. І ще викладаю наші історії. І це дуже допомагає, тому що я завжди пам'ятаю, що завдяки програмі якраз я маю можливість бути у чистоті, якраз це служіння мене тримає у, ну, одне із, цей такий інструмент, він тримає мене у тверезості. Дякую.
Дякую, дякую, Ірина, за твій досвід. Друзі, в когось, може, ще є питання до Ірини? Так, Євген, твій мікрофон.
Женя зависимый от никотина. <laughs> У меня сегодня много вопросов почему-то. Ира, ты уже больше 7 лет, ой, 7 месяцев в чистоте. Теряешь ли ты интерес к сообществу, к посещению собраний? Как у тебя с этим? Интерес, там, желание ходить, служить, как у тебя с этим?
Дякую, Женя, за запитання. Ну, хочу сказати, що якраз зараз в мене починає, напевно, в мене таке виздоровлення, зараз якраз трошки прогресує, тому що от буквально десь місяць-півтора тому, напевно, була така якась деградація, тому що мене заполонила повністю ці такі польові роботи, фізична робота, що бувало, мені здається, 2 або 3 дні таких, що я повністю випала була із програми, що я навіть забула про свої служіння, я забула викласти була щоденник, що годинники викладати. Ну, я просто навіть не згадала. На протязі дня я була про це забула. Зараз от воно само прийшло. Я нічого для того не робила, воно просто зараз в мене є бажання ходити на групи, служити. Я отримую від цього задоволення. У мене є розуміння, що якраз відвідування груп це є під час групи в мене якраз і та якби душа заспокоїться, оці всі проблеми такі побутові, вони відходять десь далеко, я про них, ну, не забуваю, просто вони стають такими не дуже важливими під час того, коли я слухаю групу, коли я висловлююсь взагалі, таке дістаю такі як крила після, коли поділюся своїми там чи радостями, чи там якимось неприємностями на групі. Зараз, одним словом, прогрес є. Якраз от останній місяць особливо. От якраз, так, напевно, починається таке справжнє виздоровлення. Дякую.
Дякую, дякую, Ірина, за твій досвід. Дякую за те, що ти ділишся ним з нами.